Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, це відео є першим відео в дві тисячі двадцять третьому році. І перш ніж розпочати основну тему цього відео, я хочу побажати кожному, щоб дві тисячі двадцять третій рік став переможним. Переможним не тільки у війні, а і у поставлених цілях. Ну і, власне, презентація TON GIFTS – та тема, про котру ми будемо сьогодні говорити. Говорити будемо небагато, але достатньо корисно. Тож, перш за все, якщо ви перейдете на офіціальний сайт TON GIFTS, ви зможете побачити легкий, простий і дуже швидкий одностранічний, а, сайт, на котрому є одна основна кнопочка, а це перехід на а, власне Telegram-бота, де і все відбувається. Ми перейшли на TON GIFTS Bot, натиснули «Розпочати», і в цілому ти вже можеш починати ним користуватися, обирати ен еф ті для подарунків і, власне, дарувати їх. А в мене видає зараз ошибку через те, що я ще не законектений, а, на цьому сервісі. Після того, як я провів, а, коннект, я можу обрати той, а, власне, типу ен еф ті, а, подарунок, а, обичні емоджі, а, гіфти, а, котрі ми можемо подарувати, а, нашому товаришові, другу, а, родичу. А, в цілому то не важливо. А як варіант, навіть корпоративний подарунок, а, для своїх колег можна зробити, а, відіславши тон або тонкоін власне. А цей проєкт TON GIFTS – це проєкт, розроблений незалежними розробниками, котрий випущений, а, саме під Новий рік. І я впевнений, що під Новий рік вони планували хайпанути, е, трішечки окупитися. І далі, звісно ж, будуть його наповнювати, щоб він мав, а, сенс на постійній основі. Хоча, як для мене, е, та можливість, що там є, а, передавати, дарувати саме тонкоін у вигляді, а, боксу з подарунком, це вже дуже круто. І незважаючи на те, що дві тисячі двадцять другий рік був достатньо успішним для тонкоїну, дві тисячі двадцять третій рік буде ще більш потужним. Тому що повноцінно розпочнуть функціонувати всі ті сервіси, котрі встигли випустити TONcoin, за дві тисячі двадцять другий рік. Вони почнуть набирати колосальних обертів, а в дві тисячі двадцять третьому році має вийти, а, тон сховище, що також дуже круто. І якщо ми подивимося графік, е, тонкоїну, то в цілому він закінчив, е, доволі таки потужно цей рік, а, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на те, який курс, е, біткоїну, а в якому стані ринок, він, е, йшов супротив, е, вийшов на рівень два плюс і тримається на ньому вже доволі таки довго і назад не планує. Аукціони, котрі запустив TON, активно використовуються, а номера телефонів активно купуються, до того ж купуються за настільки шалені цифри, що іноді дивишся і волосся стає дибки. Типу, все в них дуже добре, дійсно добре, вони, а, рухаються в правильному напрямку, а, в них, а, все згідно roadmap. І поки що, а, приводу якогось для недовіри до, а, тонкоїну в цілому у мене як не виникало, так і не виникає. І я очікую просадки тону нижче двох. Я сподіваюся, що він знову це зробить, тому що попередньо він це вже робив. Ми вже його бачили нижче, і було б дуже добре, якби він знову таки сходив нижче двох, для того, щоб можна було нормально його відкупити. Тож рекомендую спостерігати, не загублювати тон, а він активний, він активний як від офіційних розробників, так і незалежних розробників. А всі працюють, всім подобається технологія і всі, а, в цілому більше аніж задоволені цим. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.